Згідно з даними Держстату, через початок воєнних дій в Україні за дві тисячі двадцять другий рік рівень інфляції становив двадцять шість і шість відсотків. Це, звісно, вплинуло і на вартість мінімального споживчого кошика та борщового набору. Ми поцікавилися в чернігівців, наскільки змінився склад їхнього споживчого кошика від початку війни, на яких продуктах вони економлять і від чого відмовляються, а також як часто вони зараз готують борщ.
Ціни змінились, корзина не змінилась. Все залишилось так, як є, продукти є, але ціни виросли суттєво. Оце і все, що можу сказати.
Чи є якісь продукти, які ви зараз, ну, або дуже рідко купляєте, або взагалі не купляєте?
Ну, я взагалі у мене дієта, так я <laughs> купляю те, що мені потрібно по моїй дієті. Я думаю, всі продукти є. Дорогих продуктів я не брала і раніше, і зараз не беру, бо не вистачає коштів.
Фрукты, конечно, уже это очень дорого сейчас с фруктами. Ну, как бы говорю, такой набор для еды, для супа, картошка, все это есть пока свое с огорода, поэтому, говорю, в этом проще немножко отношений с овощами. Ну, мясо, конечно. Мясо, в принципе, не очень подорожало, но все-таки. Кошик стал дорогой, конечно, продуктовый, поэтому все з обережністю, все скромненько. Ну, пока не голодаем, слава богу, это хорошо.
Е, Ну, щоб такого, що щось не купуєте, немає, просто рідше купуємо, це так. Тобто якісь такі смаколики, може, фрукти якісь, то це стало рідше. А так, в принципі, що купували, то й купували, просто все подорожчало, то купуємо рідше. Ну, а так, хліб, молоко. Ех, Ну, тобто звичайні речі в звичайній кількості й купуємо, як і, і- як і раніше.
Чи часто готуєте борщ?
Раз в два тижні, мабуть, борщ готуємо, тому що дитина любить. <laughs> А так би я б, мабуть, рідше це робила. Тому що на нього багато часу затрату йде. А так е, вона дуже любить, то приходиться старатися.
Так, змінилося, все, все підросло на декілька відсотків, якщо не на п'ятдесят, то, мабуть, і найбільше. Вся, що на базарі, що в магазині, кругом. Так, економимо якось, виживаємо, нічого, переживемо.
Чи часто зараз готуєте борщ?
Так, зимою часто, да, звичайно.
То якщо порівняти з тим періодом до війни і зараз, то...
Все. Ну, ну, звичайно, що дорожче виходить. <laughs> Що м'ясо, що овочі в магазині, якщо немає своїх.
Те, що касається якісь там фрукти і овочі зараз, взимку, а вже ж це буде коштувати дорожче, ніж влітку. Ну, я не можу сказати, що так прям щось змінилося.
Не знаю.
Чи часто готуєте борщ зараз?
Так, часто. Це така страва зимня. Та і взагалі його хочеться і влітку, і взимку. Тому улюблена страва наша.
Чесно, дуже змінилась. От просто, ну, на жаль, е, реалії такі, що доводиться економити щось, скажімо, у чомусь собі відмовляти, але нічого, заради перемоги, я думаю, можна потерпіти. Е, На все необхідне вистачає все ж таки. Це добре. Ну, а решту після перемоги.
Чи часто готуєте зараз борщ?
Е, Рідше, ніж раніше, набагато, але іноді дозволяємо, бо дитина дуже любить.